Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за нею Іванко, як барвинок в'ється.
Протоколу. Прізвище.
Ніжинець Олександр Іванович, головний інженер. Зазначено. За родом своєї професійної діяльності мені щодня доводиться вирішувати цілий ряд як організаційно-технічних заходів, що стосуються життєдіяльності підприємства, так, в свою чергу, і безпосередньо спілкуватися з колективом, з людьми, з безпосередніми підлеглими. І хотілося б відмітити, що останнім часом якось більше, я думаю, на протязі року, півтора, от ці питання, які, я вважаю, повинні бути нагальними, які стосуються життєдіяльності підприємства, вирішення виробничо-технічних питань, вони якось відходять на задній план і на перший план виходять ті питання, які виникають під час спілкування з безпосередніми підлеглими, з трудовим колективом. Кожного дня все більше людей підходить і їх в першу чергу турбує питання не виробничої діяльності. Доводиться переходити щодня більше і більше уваги приділяти саме розгляду питань, які стосуються підтримання морально-психологічного стану колективу. Люди, які працюють, вони прекрасно розуміють. Колектив у нас формувався на протязі, як вже було зазначено у зверненні, більше 20 років. Більше 10 років я працюю в цьому колективі. Я бачив, від чого ми прийшли і який колектив був, скажімо так, 20 років тому, яка була плинність кадрів у колективі, який контингент тут працював, як кажуть, сміялися люди в той час, що кажуть, на Менщині було два підприємства останніх, куди вже нікуди не брали, а йшли в зоопарк, а якщо вже не брали в зоопарк, потім йшли в комунхоз. Комунхоз був це останнє підприємство, на яке брали всіх. І відповідно в той час були у нас і відповідно якості послуги, відповідно ми обслуговували цей водогін, тому що головне на любому підприємстві, я вважаю, це колектив. А колектив на сьогодні в нас, я вважаю, це один із зразкових колективів. Як казав один чоловік, ось суботник ми проводили у себе на підприємстві, ми вже дожили до того часу, що по завершенню суботнику, вибачте, по чарці ні з ким випити, тому що така ситуація в колективі, що людям не до того. Кожен стурбований своїм завтрашнім днем, і в цій ситуації вимагати доводиться прикладати надзвичайно великих зусиль, щоб вбідити людей у тому, що не потрібно зациклюватися на цьому. Мабуть, питання вирішиться якось по-другому, але на сьогоднішній день все важче доводиться людей запевнювати в тому, що ми будемо працювати. Люди не розуміють, що вони зробили не так, чому місто не влаштовує те, що ми робимо, і яка їхня вина в цьому. Люди приходять і задають питання. Вибачте, приходить сварщик і звертається до мене, що я роблю не так, то чому я завтра повинен йти на ту саму біржу праці чи ще кудись, яка в цьому моя вина? Немає його вини. Мені потрібно якось людині доказати, що да ні, ну, це все надзвичайно важко, тому що, ну, дуже, дуже, дуже люди болісно сприймають це все, і люди не розуміють, чому так, чому ми працюємо, потрібно вихідні дні, потрібно в 2 години, в 2 години, в 3 години, в 4 години ночі встають люди, виїжджають. Ось чоловік рядом поряд зі мною сидить, з яким ми, ну, буквально ось в минулому році влітку в 2 години ночі ми виїжджали, перекривали, ніхто нас не спрашував, був дзвінок з башні, ми встали, поїхали, зробили роботу, не залило там людей. Ми працюємо, ну, люди віддаються повністю роботі, нема ніяких питань, але ніхто не розуміє, чому складається така ситуація, чому колектив становиться заручником якихось, ну, незрозумілих рішень, що не влаштовує керівництво міста в цьому питанні. Оце зараз, ну, надзвичайно таке складне питання і, як я вже наголосив, що приходиться переключатися від вирішення тих питань, які пов'язані з безпосереднім обслуговуванням, на те, щоб підтримувати належний морально-психологічний стан колективу. Здорово, надзвичайно важко людям це все зрозуміти. І на наш погляд, ну, що й стало причиною цього звернення, яке було написано, ну, як, ну, неможливо було, люди, ну, робіть хоч що-небудь, щоб якось вирішити цю інформацію, куди зверталися там. Ну, і от це все і стало причиною того, що, ну, змушені були, люди приходили, виказували своє бачення, ми написали таке звернення, люди почитали, сказали, ми будемо підписуватися під цим зверненням. Та, це було умовою того, що якщо ви підпишетесь, ми будемо звертатися. Люди всі як один підтвердили те, що вони згодні з цим зверненням, і під зверненням є підпис всіх членів трудового колективу.
Сьогодні нам з боку міськради постійно закидаються звинувачення про те, що от, причина того, що ми хочемо з вами розірвати договор, це те, що високий тариф по місту, найвищий, мов, в області, в Україні і так далі. Друге питання, от ви неналежним чином обслуговуєте систему водопостачання, водовідведення по місту, що приводить, мов, до більш ускореного його зносу. Я хотів би нагадати про те, що дійсно 20 років, коли я прийшов на це підприємство, хоча і договор оренди заключений у 2003 році, але працювали ми набагато раніше, всі ви це знаєте. На той час в місті працювала тільки одна свердловина в робочому стані була. Інші свердловини були просто в неробочому стані. Запірної арматури по місту в робочому стані була тільки одна робоча, це біля башти.
І всі пам'ятаєте, які були часи, коли виникає десь аварійна ситуація, наприклад, на ЖД вокзалі, а все місто було без води, покуда не вирішиться питання ремонту цієї аварійної ситуації. За час роботи ми привели в порядок і свердловини, і водопровідні системи, запірні арматури працюють усі. При аварійних ситуаціях проводиться робота оперативно і тільки відключається в тому районі, де случилася аварія. Я думаю, це ви все знаєте і бачите. І на сьогоднішній день, якщо нема ніякої перспективи в майбутньому, а сьогодні ми судимося в суді, до речі, суд призначив експертизу, міськрада без вагань зразу ту експертизу 16,5 тисяч знаходить, кошти платників податків витрачає на цю експертизу. У нас коштів нема чим платити цю експертизу. От, але міськрада йде к тому, щоб досрочно розірвати ці договори. Не розірветься він досрочно, значить він автоматом розірветься по кінцю цього року. Перспективи, тобто, як колективу, так і керівництва абсолютно нема ніякого. Тому це, звичайно, сказується на роботі при обслуговуванні систем, при якості надання послуг. Не створюється ніякий запас у нас на сьогоднішній день матеріалів для того, щоб можна було вчасно і якісно проводити ці роботи. А матеріали, які були раніше накоплені, вони потихоньку, потихеньку все-таки менше і менше. От. Крім того, хотілося додати про те, що відношення тарифів, так як міськрада заявляє про те, що ми будемо меншу зарплату платити, ми будемо меншою кількістю працюючих цю роботу проводити, за рахунок чому, мов, ми зменшимо тарифи. Значить, є лист за підписю обласного начальника управління ЖКГ, зараз він заступник губернатора Геращенко Віктор Михайлович, який теж підтвердив нашу позицію про те, що недоцільно створювати, верніше, створювати можна комунальне підприємство, я б сказав, а недоцільно зараз ламати те, що вже створено, допустимо, розривати з нами договори, передавати комусь іншому, тому що це до хорошого нічого не приведе. Для прикладу, зразу скажу вам так. Для того, щоб працювати новому підприємству, займатися цим видом робіт, необхідно мати відповідну базу, укомплектовану відповідними станками, технікою, відповідних спеціалістів треба мати, відповідно треба всі дозволи, ліцензії на це все мати. Без цього всього працювати підприємство просто-напросто не зможе. Воно затягне у такі штрафні санкції, що і міського бюджету потім не хватить на це, щоб можна було викупити. Наприклад, приведу вам такі цифри. Якщо підприємство буде працювати без свого тарифу, Наприклад, на нашому тарифі. Значить, ми за місяць доходів отримуємо близько 150-160 тисяч. Значить, якщо цього тарифу нема, то це розцінюється як незаконно отримані доходи. І ці доходи повністю ізимаються. Крім того, приміняються штрафні санкції в трьохкратному розмірі. От і подумайте, 150 тисяч незаконно отримані за місяць роботи, плюс у трьохкратному розмірі штрафні санкції. За місяць тільки це підприємство може летіти у 600 тисяч. А для того, щоб тариф цей розробити і отримати свій, спочатку необхідно отримати ліцензію на водопостачання, водовідведенню, дозвіл на надра, нормативні втрати води і спецводокористування. Це шлях дуже довгий і великий, щоб все це поотримувати, а потім тільки зробити свій тариф. Значить, це пройде не менше року. Вдумайтесь, до чого це приведе. Тому я хотів би сказати, що треба серйозно до цього відноситися питання. І якщо по кінцю року або по суду розірветься договор, то неминуче буде, я думаю, крах. Дякую.
Геращенко Віктор Миколайович, електрик, Менський комунальник. Ми пам'ятаємо наше місто як економічно розвинутим містечком. Десятки діючих підприємств, тисячі робочих місць, серед них і Менський комунальник. Але ж за ці роки ми бачимо, що сталося. Руїни і все. Крім Менського комунальника, який за 20 років, незважаючи на всі негаразди, кризи, економічні спади, вижив і не був на плаву, а працював. І працював він ефективно. Тому що він складається з дуже добросовісного колектива, який відноситься до роботи з душою. Матеріальна база, яка по частинках збиралася, вона по частинках. Тільки подивіться, яка матеріальна база. На даний момент є все. Молот є, електростанція передвижна є. Ну, в принципі, все є. Не вважай там дрелю, болгарок, різної такої чепухи. За ці роки, як кажуть, текучки, як не було на підприємстві, як Василь Єфимович, головний інженер, да, було раніше, ну зараз колектив єдине ціле, в якому працюють, я скажу, спеціалісти працюють, і вони знають свою роботу. 2 часа ночі, 3 часа ночі, сніг, дощ, виїжджаємо, робимо. Але щоб місто було з водою і з водовідведенням. А розбурити це не складно. Одним розчерком пера викинуть 40 чоловік на вулицю із сім'ями.